Неабияку силу волі, витривалість і мужність продемонстрував волинянин Ігор Тричук, армієць-контрактник із волинського села Височне, 7 місяців перебував у зоні АТО. І це при цьому, що хлопцеві лише 19. Будучи кулеметником у складі 80-ї окремої аеромобільної бригади, він отримав Хрящувате, а потім Луганський аеропорт. Каже, на летовищі сидів би й донині, якби військове керівництво вчасно допомогло технікою та живою силою. А так полишені на призволяще під шквальним вогнем росіян, залишки його роти 2 доби змушені були лісами пробиратися до своїх. Вийшли не усі. 8 загиблих, кілька десятків поранених. Ігоря, на щастя, не зачепило. Зараз він перебуває у відпустці у маленькому поліському селі під Білоруссю, оговтується від того, що побачив.
Смерть друзів. Ну, це, я думаю, всіх, кожного солдата це саме загальне, це саме проблема. Там не страшно, коли там стріляєш, по тобі стріляють. Ну, понятно, там адреналін, це емоції грають, але тоді не страшно. А от коли друзі гинуть, тоді, ну, реально страшно стає. Блін. Бачиш, як і загинув, все, нема, зранку говорив, його в обід немає, або ранило важко, тут теж там хлопці страдають. Ви знаєте, в фільмах там можна подивитися, що там ноги простріляють, ще нормально, а реалі там однієї пулі хватає, і ти вже не боєць, все вже.
Він палить цигарка за цигаркою, ледве стримує сльози, коли згадує загиблих на сході друзів і обіцяє помститися за кожного. Зізнається, у військових сил, звичайно ж, вистачить, однак допомога тамтешніх добровольців теж би не завадила. Але ось біда, слово «патріотизм» їм невідоме.
Відношення людей було до нас погане. Ну як погане? Вони просто от тим, що вони нічого не робили, там місні, типу, чоловіки, вони не, або ті, що воюють, то воюють за сепаратистів, а ті, що там, ну, залишились там, сидять в підвалах, або одна категорія, то типу, ну, до нас на захід приїжджають. Все, там більше їх ніяк нічого не було.
Тобто патріотизму там і близько.
<laughs> Навіть не чути того патріотизму. І сидить собі нормально в підвалі, йому нічого там. Спрашиваю, ну, спитаємо, що ти не воюєш, я там не вмію воювати, мене не навчили, я там те, ну такі відмазки, знаєте.
До думок брата найбільше прислухається Сергій. Для 11-річного школяра той приклад для наслідування. Малий досі неймовіри, що дочекався героя.
Там через 2 тижні він не дзвонив деколи, а так сам дзвонив. Були плачі, щоб вижив, прийшов, вернувся живим, здоровим.
Дома з батьками та 5 братами-сестрами десантникові Ігорові залишилося бути менше тижня. Далі поїздка до Львова за місцем дислокації бригади, куди потім не знає. Хлопець підписав контракт на 3 роки, тож захищатиме батьківщину ще як мінімум до 2017 року.
Дякуємо ньому, що він повернувся живий, здоровий, що нас захищав, наше село захищав. Хороший хлопчина, порядний, слухняний.
Патріотизм та звитягу Ігоря Тричука оцінили не лише односельці. Депутат Верховної Ради Степан Івахів теж вражений його силою духу. Днями парламентар мав спілкування із хлопцем, тож довідався, що той має потребу в новій уніформі, адже за 7 місяців бойової служби стара перетворилась на суцільне лахміття, тому з подарунком герою вирішив не баритися.
Порівняно з нашою формою, вона набагато є краща, тому що наша форма там і рветься, і стирається.
А ці зразки цієї форми, вони не дають. Форма хороша. Ці берці, вони дуже хороші, тому що, ну, от наші берці, які, ну, так як держава, сказати, можна, видає, вони, ну, як нормально, їх теж зносити їх там важко, але от, якщо жарко їх, то ну, їх дуже жарко, якщо жара, жарко. А виходить, зимою в них трохи холодно. Трошки. А ці, ну, кажу, от якість і все це хороші, дуже, дуже хороші берці.
Хвилина на перевдягання, і Ігоря не впізнати. Він припасовує підсумки під автоматні ріжки та обіцяє боронити Україну ще дужче. Каже, з такою обновкою від Степана Івахіва йому заздритимуть навіть офіцери.
Лейтенант вроді, там прапорщик. В першу чергу я хочу йому подякувати, тому що, ну, він людина свого слова, ну, більш мені нічого не треба такого, що там, знаєте, хтось там щось доказує, а він сказав, зробив все. Тут аргументу, ну, більш ніяких не треба, дуже хороша людина, виконує свої слова, слова з ділом не розходяться, ну, все, що можу сказати.
А що має відмінну фізичну форму і готовий до подальших військових завдань, Ігор демонструє на турніку. Сміється, хіба думав, що про вранішню зарядку десантника, підтягування і підйом з переворотом доведеться забути на цілих 7 місяців. Але вже довів, вправно стріляти з кулемета та розминати м'язи він вміє одинаково добре.